U4U знову поновили і будуть розглядати справи українцям. Також будуть розглядати TPS, дозволи на роботу. Сьогодні про це все я хочу з вами детально обговорити, і ми разом розберемося, що ж із цього правда, що ні, тому що зараз дуже багато просто щодня несеться в новинах. Я сама ледь встигаю працювати і паралельно щодня ознайомлюватися зі змінами в законодавстві, тому давайте разом сьогодні це зробимо. І якщо раптом ми з вами ще не знайомі, мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон. А якщо ми раніше вже з вами зустрічалися, я рада бачити вас на своєму каналі. Нарешті у мене з'явилося трохи часу донести вам корисну інформацію. Взагалі тут на своєму каналі я розповідаю українцям про США, так, про програму United for Ukraine, про адаптацію, про те, як робити документи, які зміни взагалі відбуваються. В принципі, далі я вважаю, що ми можемо також підіймати тему, як українцям, хто все ж таки не встиг прилетіти за програмою U4U і які інші шляхи їм можна використати. Тому, в принципі, загалом тут така корисна інформація для українців, хто вже в США, хто планує все ж таки, сподівається сюди приїхати. І також я хочу, щоб ми з вами були такою підтримкою один одному, щоб ви використовували цей мій ресурс як можливість обмінюватись один з одним корисною інформацією, актуальними змінами, у кого що відбувається в справах. Ну і я також, чим знаю, поділюся з вами. Не буду багато зайвого розповідати, значить, знімаю все без попередньої підготовки, так от зараз одним кадром вам зніму. Я думаю, все ж таки, така жива розмова, вона також має право на існування. Тож, виходячи з того, що найчастіше, які запити я отримую найчастіше в Дірект, то, по-перше, звичайно, всіх турбує і всі намагаються визначитись, то вже запрацювала ця програма United for Ukraine чи ні, що з нею взагалі відбувається, тому що зараз дуже багато цього в новинах, дуже багато в інфопросторі і дійсно відбуваються певні судові процеси, тому давайте, значить, що із цього правда, що неправда. Клас, мені там моя маленька помічниця показує, що в мене все класно. Тобто заглянь отак от, хоч одним глазиком заглянь. Ось моя чудова помічниця, яка там за кадром мамі допомагає, так?
Угу.
Угу. Скажеш всім привіт.
Привет.
Да. І в Мірусі трошки сині губки від цукерочки. Так, це була така маленька пауза. Тож, в новинах буквально пару днів назад була така інформація щодо того, що справи юфоюшників нарешті знімають з паузи і їх будуть розглядати. Що це значить? Значить, коли ми з вами розбираємося в цьому всьому, То суддя в першій інстанції якби прийняла дійсно таке рішення і дійшла до висновку, що це порушення прав людини, те, що справи людей, які приїхали по U4U, призупинені. Але перше, що треба усвідомлювати, це якби такий поки тимчасовий, такий проміжковий, проміжуточний варіант рішення. Далі воно дійде, скоріш за все, до Верховного суду, і тоді вже можна чітко про щось говорити. Але друге, на що слід звернути увагу, то це не всі справи юфоюшників, а це стосується тільки тих людей, хто прилетіли в США за цією програмою, і вони мають статус гуманітарного паролю. І вони, ну, і люди, хто тут в США, подаються, наприклад, на дозвіл на роботу, хтось уже навіть подав справи на грін-карту, хтось подався на продовження TPS. І це все зараз на так званій адміністративній паузі. Тобто президент США прийняв таке рішення, щоб всі ці справи, неважливо, це там сімейне воз'єднання, тобто хтось одружився з громадянином США, чи хтось там виграв грін-карту, чи хтось подає на дозвіл на роботу, хтось продовжує свій гуманітарний пароль. Неважливо, яка це категорія справ, будь-яка справа, якщо людина заїхала в США і отримала гуманітарний пароль, то всі ці справи на паузі, вони не розглядаються, і виходячи з того, це пояснюється тим, що ніби якби перевіряється там на дотримання законодавства, на порушення, на шахрайські дії. Не знаю, чесно, працюючи в цій сфері, я не бачу, щоб там особливо проводилися якісь там перевірки, чи когось кудись викликали, чи запитували якісь документи. От воно просто стало і стоїть. До речі, ось на цій ноті хочу вам сказати, я залишаю в описі своє посилання на Телеграм. Це мій безкоштовний Телеграм, коли в мене є час, я туди закидаю свіжі, достовірні новини, інформацію. Там ви також можете між собою поспілкуватися, написати запитання мені, я завжди також намагаюся відповідати. І ще я готую класний проєкт, він буде дуже корисний для всіх нас, українців, хто якимось чином дотичний до теми США. І я також потім опублікую в цій своїй групі анонс на нього, тому рекомендую вам, переходьте, підписуйтесь обов'язково для того, щоб не втрачати цей зв'язок зі мною і з актуальною достовірною інформацією. Цим ми розібралися, так? Дійсно, оця адміністративна справа для всіх, хто приїхав по U4U, пауза, адміністративна пауза, вона ніби як має бути знята, скасована і зараз має початися нарешті рух і розгляд справ. Подивимося, що буде відбуватися насправді.
А ті, хто подав на U4U і так і чекають розгляд своєї форми 134A, так, на жаль, поки там жодних змін не відбувається. І з того, що я бачу, враховуючи всі ці тенденції, мені здається, що поки шансів для тих, хто все ж таки не заїхав, так, для тих, хто ще за межами США, шанси приїхати сюди по U4U, ну, вони насправді мізерні, тому що, як бачите, зараз і ті, хто приїхав і попроходили всі перевірки, отримав схвалення, зараз тут також створюються умови, які, ну, так би мовити, не дуже сприятливі, і багато хто з людей навіть уже покидає США, тому що коли у людини закінчився дозвіл на роботу, ну все, ти не можеш працювати, тобі треба якось заробляти тут гроші, так? Не всіх це влаштовує, не кожна людина готова боротися. На жаль, США завжди була непростою країною, так, для імміграції, а зараз все ускладнено, я думаю, ви самі це розумієте. Тож, щодо U4U ми розібралися. Ще на хвилиночку хочу повернутися до U4U. 30 травня було рішення Верховного суду, і цим рішенням було підтримано позицію діючого президента і скасовано гуманітарний пароль для інших чотирьох країн. Це Венесуела, Нікарагуа, Куба і Гаїті, здається. І ось Україна – це п'ята країна, яка має також цей гуманітарний пароль. Нас це поки не зачепило, але все одно тенденція, ну, не здорова, скажімо так. І вже ми говоримо в юридичній площині про те, що вже створено цей судовий прецедент. Так? Тобто чотирьом іншим країнам скасували цю програму, цей гуманітарний пароль з легкістю, не дивлячись на всі там заперечення сторін, не дивлячись на всі порушення прав людини. Тому це також не дуже гарна перспектива для нас, і, як мені здається, це те, що стосується нас, українців, це тепер буде просто питанням часу. Сподіваюся, я помиляюся, напишіть, якщо у вас є якісь інші думки, давайте один з одним поділимося ними, можливо, десь щось ви читали, знаєте щось трошечки більше за мене. Так, і переходжу все ж таки тепер давайте наступний блок – це TPS. Що ж відбувається з TPS? З TPS, в принципі, ситуація дуже схожа. Для українців він поки існує. Єдине, що справи поки активно не розглядаються, але юридично все існує, все нормально. В той час, як знову ж таки, ось зовсім нещодавно для інших країн, декількох інших країн, TPS скасували, також не дивлячись на те, що там були серйозні аргументи і Суддя в першій інстанції зазначила, що не наведено там, яку шкоду, наприклад, приносить імміграційній сфері ці іммігранти, які приїхали по TPS, що це викличе низку проблем для цілої такої групи людей, оскільки ну, їх буквально так виганяють з цієї країни. Там також його скасовували, зупиняли, але от врешті-решт вони дійшли до того, що на законодавчому рівні для тих інших декількох країн TPS скасували. Знову ж таки, коли це буде з нами, буде видно. Спілкуючись, до речі, також з американцями, то вони з цього приводу кажуть, що в принципі, ну, якби українці, ну, як би це не звучало, трошечки ближче американцям, і все ж таки наша доля для них, ну, важлива, і що принаймні в найближчим часом американці вважають, що президент все ж таки не дозволить собі прям скасувати нам все на світі, тому що, ну, йому народ це не пробачить. Але це таке, знову ж таки, просто думки, в той час, як от юридично, да, відбувається те, що відбувається. А наступний ще блок також дуже важливий – це дозволи на роботу. Сподіваємося, що зараз, оскільки, да, оцю адміністративну паузу призупинили, що зараз почнеться рух, але треба розуміти, що якщо у вас закінчується термін дії вашого дозволу на роботу, ви подалися на отримання нового, то, звичайно, є всі шанси, що, ну, це не так швидко розглянеться або знову не буде розглядатися, і ви залишаєтеся просто без дозволу на роботу. Пришвидшити, якось вплинути на це, ну, просто неможливо. Міграційна щоразу відповідає, що ну, от таке розпорядження, да, як поки що діяла ця пауза, так що вони не в силах щось змінити, оскільки є такий указ для того, щоб призупинити розгляд цих справ. Буде видно, що буде відбуватися зараз. Я сподіваюся, що хоча б комусь якась категорія людей за цей час встигне отримати свої нові дозволи на роботу, тому що це також тотальна проблема. Багато ініціатив насправді відбувається, судові процеси відбуваються, американські адвокати також залучені, сенатори залучені, але всі щось роблять, зрозуміло, це класно, і кожен із нас має робити все, що в ваших силах. Який це дасть результат, буде видно. Ну, але однозначно, на мою думку, якщо взагалі нічого не робити, то тоді точно не варто розраховувати на щось позитивне. Так, це ще таке, що хотіла. Що, до речі, хотіла запропонувати, чим я можу бути вам корисна, хоча я в точно такій самій ситуації, як і всі ми. У мене точно так само є U4U, TPS, який закінчився, <laughs> дозвіл на роботу. Ну, я точно, точно така сама, як і ви. Єдине просто, що я працюю в цій сфері, тому, зрозуміло, я щодня моніторю, тому я беру на себе цю сміливість, так, тут вам про щось розповідати. І, до речі, я навчаюся тут в США в юриспруденції, тому зрозуміло, що, можливо, якась інформація стає мені більш доступнішою, або я можу її перевірити і знати достовірно, і донести вам. Тому я хочу запропонувати, якщо є такий запит, можемо провести, наприклад, з вами прямий ефір, визначимось, домовимося, проведемо прямий ефір для того, щоб ви могли задати конкретні запитання. Я, виходячи зі свого досвіду, так, з тих знань, які в мене є, виходячи з мого особистого досвіду, поділюся з вами і, можливо, комусь стане трошечки легше і зрозуміліше, в яких напрямках рухатися. Але тут, знову ж таки, на правах самореклами обов'язково підіть в мій телеграм, тому що там буде класний проєкт, оскільки ви маєте розуміти, що, ну, не все просто можна розповідати так от в Ютубі, на прямих ефірах. Я хочу створити таке закрите ком'юніті, де можна розповідати трохи більше, давати вам якісь дійсно класні поради, пояснювати, що взагалі реально відбувається, інструкції з документів. Ну, це таке, це я вже окремо вам все розповім. А що, до речі, ще щодо ком'юніті, так, такого хочу вам показати, похвастатися. Я проводила ось таку особисту зустріч. Я дуже вдячна всім, хто прийшли. Я також від вас заряджаюся, мотивуюся. Тому, коли ти отак от з людиною ще зустрічаєшся, це була абсолютно безкоштовна зустріч, так би мовити, мій внесок, да, в розвиток нашого суспільства, підтримка нас, українців. Коли так от ти спілкуєшся один на один з людиною, знову ж таки, ти можеш сказати трошечки більше і пояснити, можливо, трошечки доступнішою мовою. Тому це той момент, де я зрозуміла, що все ж таки треба зробити от щось таке, воно буде закрите і воно буде набагато корисніше для вас і для мене також. Тому всім дякую за увагу, вам гарного дня, переходьте в мій телеграм, якщо хочете, в мене є ще також інстаграм, там трошечки більше такого життя, трошечки ближче можна познайомитися зі мною. Буду робити все можливе для того, щоб з'являтися тут частіше, і рада була вас бачити. Все, всім па-па!